Чи не перший за цю зиму сніг у Мукачеві випав в ніч з 5 на 6 січня. Заметіль вкрила дороги та тротуари, а калюжі перетворилися на ковзанку. На ранок все це почало танути, утворюючи те, що в народі називають сніговою кашею. Управлінці кажуть, готувалися до зимових негод, починаючи з літа, тож зимові опади не стали серйозним викликом.
Місто з літнього періоду починають готувати техніку, починають закуповувати сіль, підготовлюється однозначно. Місто готове до любих снігопадів, до любих кліматичних умов. Сьогодні випав перший сніг, бачимо, пішохідні переходи почищені, техніка справляється. Дуже, дуже багато у нас дежурних є, які, якщо ночі випаде сніг, щоб зразу приступали до розчистки міста, тому що місто велике, територіальна громада тим більше, і щоб встигли розчистити, щоб не було колапсів, не було заметів снігу.
Зранку у місті працювали комунальники, розчищали тротуари та пішохідні переходи, а на дорогах можна було зустріти спеціалізовану техніку для прибирання снігу. Однак станом на 9 ранку автомобільний рух у місті було ускладнено через талий сніг на дорогах, а пішоходи змушені були прокладати тропи через калюжі та залишки нічних опадів. Думки місцевих жителів з приводу якості роботи місцевих служб розділилися. Одні роботою задоволені.
Взагалі сніга у нас небагато, але все нормально, можна пройти. Зранку от ми йшли, тут класно все прочищено і ми довольні роботою. Наше місто є одне з найкращих і у нас багато туристів, і люди задоволені.
Я думала, буде намного гірше. Я думала, буде повністю все в снігу, буде неудобно, але намного краще, ніж минулого разу. Розчистили в багатьох вулицях, в багатьох районах. Тому так, для мене набагато краще.
Інші нарікають, кажуть, вулиці добре розчищені, здебільшого в центрі міста, а от на його околицях пройти подекуди складно. Також говорять і про снігові навали. Кажуть, великою проблемою є те, що комунальники скидають сніг на одну купу. Це ускладнює і рух, і призводить до утворення глибоченних калюж.
Трошечки не дуже комфортно, насправді, тому що якщо пройти з коляскою, з якимось візочком, то це взагалі нереально, особливо де пішохідні переходи, можна так сказати. І по районах і ще в центрі, куди б не йшло, а от по районах десь далі, то взагалі нереально.
Якщо чесно, то не дуже. Бо поки в мене там від дому до зупинки автобусної буквально метрів 200, але я дійшла і в мене ноги мокрі. І зараз так само вийшла, тут трішки далі більш центр так розчищено, але все рівно досить таки багато снігу лишилось.
Триває другий місяць зими. Погода у більшості без значних опадів. Однак синоптики прогнозують, на кінець січня та в лютому засніжить. Чи готові управлінці вирішувати нові снігові питання – побачимо.